Кіркорова виганяють з храму, Путін наказав тушити в Росії інтернет, а Симоньян пішла проти усіх своїх колег і нарешті заступилася за Україну. Друзі, просто зараз розкажемо вам усі подробиці з крейсера російської пропаганди. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Юрій Бібік. Полетіли. Коротше, Симоньян нарешті визнала, що українці – це існуюча, а не вигадана Леніном нація. Дивимось.
Мы хотим вызвать у населения Украины тоже ярость. Сейчас я читаю украинский канал, я читаю украинские паблики. Конечно, многие из них, понятно, что они пишут, читать невозможно, просто хочется это развидеть, как говорится, и прочее. И тем не менее есть многие, которые за нас.
Що тепер послідує за цими визнаннями? Насправді дуже цікаво. Цікаво, насправді, ще й спостерігати за тим, як верхівка Кремля, як депутати в Держдумі, як наряду з ними пропагандисти тягнуть абсолютно в різні сторони. От жодної єдиної концепції, єдиного розуміння. Медведєв говорить, що Україна – це ракова пухлина. Депутати Держдуми заявляють, що не має бути взагалі жодної України, а українців взагалі не існує. Є якісь малороси. І при цьому Симоньян на федеральному телеканалі розповідає, що треба зберегти відносини з українським народом і не налаштовувати проти себе цю націю. Вам не почулося.
Но это тоже не повод превращать их в выжженную землю, потому что основные враги-то наши позападнее, чем Украина, подальше, чем Украина. И мне хочется, чтобы все поняли, что нам не выжженная земля там нужна, у нас земли полно. Нам нужно спасти своих людей.
Коротше, друзі, повний розбрат. Не зрозуміло нічого, куди вони рухаються, чого вони хочуть, хто їх ворог, проти кого і за що вони там і з ким взагалі воюють. Щодня якась нова інфа. Вже просто смішно, розумієте? Смішно і боляче слухати про те, що Росія ніколи не буде робити з України випалену землю. Я от єдине не розумію, на кого розрахована ця маячня? Ну от хто ці люди? Хто не бачив стертих з обличчя землі українських міст? Та майже всі міста і села, які захоплювала Росія власними силами і своєю доблесною, як вони це називають, армією, про яку ми ще, до речі, поговоримо, перетворилися просто на порожню, випалену ділянку. Точніше буде сказати, саме вони їх перетворили на це. І з гордістю на кожному такому шматочку землі, сповненому військовими злочинами і залитому кров'ю, ці злодії ставлять свій триколор, який для нормальних людей вже і є прямим синонімом тероризму і насильства. А тепер про представників цієї знаті, яка чинить це насильство над нашою країною. Як сказала Симоньян, у нас з вами ще є шанс відмитися, друзі, від нацистської пропаганди, а якщо ми будемо грязнюлями, то вони нас усіх знищать.
Мы эти души отмоем и очистим. А кто не хочет идти мыться, тот грязнуля. А грязнулю, который не захочет отмываться, будет ждать незавидная судьба.
Росія хоче домогтися від нас любові, визнання і поваги. Але вони не розуміють, що неможливо примусити людину любити і поважати.
Можна примусити її боятися, так. Але, як бачимо, це також з нами не працює. Вже десять років Путін намагається нас залякати, а зі своїх планів зробити надмісію і надзадачу, яку мала б виконувати беспрекословно вся Росія. Пропагандисти день і ніч створюють героїв з російських солдат, але так жоден і не прижився в ролі героя. Росіяни на ранок забувають, що було вчора. Але Кремль тут не здається. От нещодавно Путін знову наголосив на тому, що російську еліту більше не складатимуть Кіркорови і Івлєєви. Росію чекає інше майбутнє. Справжні герої тепер це, звісно ж, учасники так називаємої С В О. Люди-вбивці, загарбники, насильники і гвалтівники. Грабіжники, зеки і просто виродки, які вважають, що мають право вбивати своїх сусідів. Але давайте процитуємо. Вот именно из этих людей мы должны в будущем формировать элиту страны. Не из тех, кто, извините, гениталии обнажает и задние места показывает. Ну, такие тоже нужны, чудики. Ну, пускай будут. Но вот настоящую элиту, в руки которой можно передать страну, нужно формировать из этих людей. Кінець цитати. Тим часом, друзі, нова еліта вже не раз засвітилася у новинах. В Свердловській області двох друзів-вагнерівців розшукують за зґвалтування і пограбування дівчини. Обидва пішли на війну прямо з колонії. Один з них сидів за убивство пенсіонерки заради чотирьохсот рублів. Це перші представники російської еліти. Йдемо далі. Про класичну життєву траєкторію героя спецоперації розповіли місцеві ЗМІ. Другий справжній герой Олександр. Його засудили в двадцять першому році за заподіяння тяжкої шкоди здоров'ю на шість з половиною років. Вже колишня дружина злочинця каже, що той систематично бив її з будь-якого приводу, навіть коли вона була вагітна. Голив налисо, погрожував убивством, змушував ходити на колінах і так далі. Нарешті вона зажила, коли ось цей горе чоловік, ем, коли його посадили в в'язницю. Але Путін вирішив, що таким людям краще бути у списках нової російської еліти, а не на нарах. Свій термін він не досидів і в дві тисячі двадцять третьому пішов на війну з колонії одразу, а наприкінці листопада вже повернувся до Челябінська. На той момент жінка змогла з ним розлучитися і купити кімнату там в гуртожитку. Запахло свободою. Але ні. Герой повернувся з війни, прийшов до неї додому, відгамселив її як треба і зґвалтував, звісно же. Уся синя жінка сфотографувала усі свої побої. Друзі, є історії тих, хто тільки на шляху до звання героїв. Наприклад, мешканець Білгорода вирішив іти захищати родину, але у перепалці убив друга за критику його рішення. Зав'язався конфлікт, чоловік взяв металевий ціпок і завдав аж сто дев'ятнадцять ударів цьому беззахисному. Потерпілий помер тієї ж ночі від травматичного шоку. А головний персонаж історії все ж таки завербувався на фронт, тільки вже з колонії.
Міхаеліса, чи Міхаеліса, я не знаю, як там правильно, засудили до десяти з половиною років ув'язнення, але в тисяч, в, вибачте, дві тисячі двадцять третьому році він пішов на війну і потім вийшов на волю. От тут, вибачте, так і хочеться сказати, чекаємо на продовження новин. В Тюменському селі, наприклад, поставлять пам'ятник одному з таких. Вагнерівця, який на спір убив місцевого жителя лопатою, а потім втопив у болоті, увіковічать. Труп поліція знайшла лише через шість років, а вбивцю засудили до сімнадцяти. Той, як тепер заведено на Росії, пішов на війну і геройськи погиб під Бахмутом. Тільки тут не треба обурюватися. Це на Росії таким чином формується нова еліта. І, до речі, два слова про стару еліту. Про стару еліту Москви. Цікаво, знаєте що? От що попри те, що Путін наголосив чудіки, а Росії також потрібні для якихось там цілей, пропагандисти вирішили не панькатися із репером Васіо, про якого вже опосередковано говорив саме Володимир Путін, згадуючи голу вечірку Івлеєвої. Тепер молодий репер і справді відправиться на війну, вже без арештів, жартів, СІЗО і інших поблажок. Тепер справжня туса, але в окопах. Про це повідомив адвокат музиканта Роман Попов. Раніше Єкатеринбурзький військкомат не брав музиканта через проблеми зі здоров'ям. Проте співробітники столичного військкомату визнали, що його фізичний стан, ну, от якось дозволяє пройти службу. Давайте цитувати. «Будут призывать, весной пойдет в армию, пока идет комиссия, будет служить там, куда Родина пошлет. Куда призывают, туда и пойдет. Там не выбирают. В зависимости от категории годности она еще не определена. За границу не сбежит, не испугается». Кінець цитати. Ну, слухайте, ну, звичайно, не втече. Не встиг просто. Натомість став таким собі мальчиком для битья, який відпрацював за усіх, і весь свій гнів Кремль спустив на цього репера Васіо. Але Ульяновськ не злякали, друзі, такі події. Там росіяни продовжують веселитися. Прокуратура розпочала перевірку через чоловічий стриптиз в нічному клубі «Матрьошки». Там днями відбулася вечірка «Дівішник». Значить, кадри із заходу потрапили до соцмереж, після чого на них відреагував колишній губернатор регіону. Цитуємо. «Что творится в Ульяновске, каже він. Сейчас во всех чатах города голые оргии и массовые драки. Это аморально, підкреслює. Это кощунство, потому что в отличие от вопрошающих и участвующих в оргиях, сейчас наши парни бьются за родину». Кінець цитати. Там десять знаків оклику після слова «за родину». Тепер керівництво клубу і учасників чекає прекрасне далеко. На Росії тепер не так веселяться. Ви що, не знали? Люди ще не звикли до нових реалій.
Он героям минулої гарячої вечірки досі не хочеться веселитися. Уявляєте? Вони вдарилися в роботу. Хто на фронті співає, хто їздить по окупованих територіях України. Лоліта Мілявська, он взагалі від гріха подалі заявила, що шоу-бізнес її більше не інтересує. А Кіркоров, напевно, хоче повернутися на усі постери і білборди країни, тільки його не пускають. Тому він вирішив, що зробити? Правильно, відкупитися. Його рішення передати гроші на нещасних білгородців захейтили, тому співак не знайшов нічого, не знайшов жодного іншого місця, де б його прийняли, тільки як у храмі. Привіз представникам ер пе це купу хрестів, святе Євангеліє і заявив, що Бога треба шанувати у своєму серці, ну і, коротше, так далі.
Вот. Это все очень такие знаковые вещи, потому что надо Бога обязательно почитать в душе.
Але, друзі, пропагандистам також здалося, що це все не щиро. Мардан розлютився не на жарт. Цитуємо. Понятно, что Филипп Бедросович готов прикинуться кем угодно, лишь бы ему отпустили грех голой вечеринки. Когда накрашенный старый пи***, себто человек с нетрадиционной ориентацией, по-хозяйски лапает святое Евангелие и крест и проговаривает, это, конечно, знаковые вещи, самое мягкое, что приходит в голову, исхлестать его бичом и изгнать из храма. І це, друзі, говорить найсвятіша на Росії людина, яку тільки що в ранг святих мучеників не внесли, Сергій Мардан. Пропагандист, який мало не щодня закликає до вбивств, який пропагує війну і геноцид українців. Святой чоловік. Кіркоров йому не понравився. Та може не переживати. У тих російських свята святих вже давним-давно немає Бога. І пішов він звідти не через Кіркорова. І, ну, це вже точно. А винуватець порожніх храмів і відсутності там Бога Путін вже не ставить свічки у храмі на захист від дронів. Він шукає інші варіанти. Загадкові технічні роботи почали проводити в різних регіонах Російської Федерації, зокрема у Санкт-Петербурзі. Там кілька ночей поспіль не працював зв'язок чотири джі. Основна версія – це встановлення антидронового захисту, адже до міста приїжджав Путін. Влада трьох російських регіонів відключає інтернет ночами, нібито за технічними причинами, але насправді, щоб налаштувати захист від ймовірних дронів, які можуть прилетіти на голову диктатору. Про технічні роботи в Ленінградській, Псковській і Новгородській областях пише «Комерсант». Повідомляється, що інтернет почали відключати двадцять п'ятого січня, передбачена дата закінчення таких робіт – тридцяте січня. А з чого б це? А з того, що двадцять сьомого січня Путін вместе з Лукашенко зустрічалися в Санкт-Петербургі.
Заявляти, друзі, що вони хочуть миру, а не війни. А вже двадцять дев'ятого січня було заплановано засідання найвищої держради союзної держави. Дивимось.
Агрессия, с которой столкнулась сегодня наша страна, прямо свидетельствует: тогда, в тысяча девятьсот сорок пятом году, нацизм был повержен.
Мы мирные люди. Мы не хотим войны. Чужого нам не надо.
Відключення пов'язане із бажанням знизити загрозу атак безпілотників, пише ер бе ка із посиланням на джерело. Окремо зазначається, що заради Путіна і Лукашенка готові глушити зв'язок і вдень. Владі чхати, що відключення можуть викликати проблеми в роботі різних сервісів. Губернатор Псковської області Михайло Ведерніков у себе в телеграм-каналі написав, що вночі може бути важко викликати таксі або скористатися банкоматом. Але тепер не тільки вночі, адже такі міри – це взагалі, розумієте, компроміс, так? Давайте процитуємо. Отключение ночью – компромисс. Тем не менее, мы все равно получаем жалобы как от физических, так и от юридических абонентов. Кінець цитати. Слухайте, далі точно більше. Друзі, обіцяємо вам розповідати усе найцікавіше. Ви ж не забувайте ставити лайки цьому відео, не забувайте ділитися ним із своїми друзями, а також залишати свої коментарі під цим відео. Підписуйтесь, будь ласка, на «Фабрику новин», аби не пропустити нових випусків. Я вам дякую за увагу і до зустрічі. Побачимось.